У кожного народу є свої традиції, історія, яка сягає в глибину віків і поєднує в собі уявлення про світ, ставлення до релігії, ознаки побуту.
Той, хто не знає своєї культури та цурається своєї мови, не може з пошаною ставитися й до культур інших народів.
Українці – народ, який глибоко шанує своє коріння, культуру, традиції. Тому і до культурних надбань інших народів ставиться з шаною, розумінням та повагою.
Україна – це європейська держава. Модель українського суспільства дуже подібна до європейського, хоча є деякі відмінності.
Але що ж насправді для нас означає Європа?
Європа – це спорт, а значить краще здоров'я! У Європейському Союзі доступні спортивні клуби навіть у невеличких містечках.
шістдесят шість відсотків українців не займаються спортом через нестачу вільного часу.
Європа – це змога подорожувати. В Є С існує доступне авіаперенесення. На одну тисячу населення в Є С припадає півтори тисячі авіапасажирів. В Україні цей показник у чотири рази менший. Європа – це високий рівень довіри.
В країні люди здатні довіряти тільки родичам та близьким друзям. Усі перебувають в постійній насторожі, що їх можуть обдурити.
У європейських же країнах високий рівень життя, тому і високий рівень міжлюдської довіри.
Європа – це чиста, чиста вода. Лише сорок два відсотки українців задоволені якістю питної води. У Європі цей показник значно більший.
Європа – це якісні дороги. шістдесят один відсоток мешканців Євросоюзу задоволені своїми дорогами, а в Україні ж лише двадцять сім.
Європа – це якісна і доступна освіта. Жоден з українських університетів не входить до двохсот найкращих університетів світу. Натомість сімдесят сім університетів в Є С входять до цього списку.
Європа – це чисте довкілля. Згідно з даними, із двадцяти п'яти найчистіших міст світу, одинадцять є європейськими. Отже, європейський шлях – це можливість України розвиватися як незалежній державі.
Це можливість жити справедливо,
працювати і заробляти. Тому давайте творити добро.
І поважати один одного.
Тому пам'ятайте,
Європа починається з тебе!